Ми говоримо про Лукашенка на зустрічі з Путіним. Самопроголошений президент Білорусі хотів догодити йому по максимуму. Це не про те, що ви подумали, а заявив, що Білорусь готова розмістити у себе з десяток так званих «орешників». Згодом самопроголошений Лукашенко повернувся до диктатора, щоб уточнити цю інформацію.
А много комплексов вообще орешников приедет в Беларусь? Вы сколько хотите?
Думаю, что пока десяток, а дальше посмотрим. Если у россиян будет желание больше разместить, мы разместим их больше. Я говорю, что пока десять комплексов, а потом, если будет желание у Владимира Владимировича, и больше.
Рашисти атакували селище Білозерка на Херсонщині, внаслідок чого у багатоквартирному будинку спалахнула пожежа. Рятувальники евакуювали мешканців. На щастя, обійшлося без потерпілих. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння.
Тим часом у тимчасово окупованому Криму оголосили надзвичайну ситуацію через мазут із російських танкерів. До цього там діяв режим надзвичайної ситуації муніципального масштабу. Про це заявив ставленик Р Ф у Криму Аксьонов. Також режим надзвичайної ситуації через мазут вводять і в Краснодарському краї. Напередодні губернатор тамтешній заявив, що викид нафтопродуктів на берег Анапи та е, Тюмрицького району затягнувся і не припиняється. Нагадаємо, що п'ятнадцятого грудня поблизу Керченської протоки у Чорному морі зазнали пошкоджень два російських танкери «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». Обидва збудовані у вісімдесятих роках.